То дивіться, який у нас салончик гарний, коричневий. Зараз я туди залізу, вам покажу. Фішечка в них є така, що відкривається окремо скло заднє. Також можна відкрити, звісно, багажничок повністю. Багажник у нас доволі великий. Є килимочок, розеточка на 12 вольт, шторочка ось така. Хоп, закривається чітко, все працює. Ще вона сюди, її можна щелкнути і забрати. Вона тут є. Так, є тут ще такі ніші по бокам. Під полом у нас присутня повнорозмірна запаска з диском. Є тут набор ключів, домкратик, все як треба, все як положено, все на місці. Салончик у нас такий коричнева шкіра, дуже гарно виглядає він. Дуже приємно на ощупь. Є тут підлокітник такий з подстаканниками. Все як треба, все чотенько, присутні тут такі карманчики. Є 4 всі стеклоподйомника, тобто повний електропакет. Розеточки на 12 вольт, є і позаду міста багато. І немає посередині цього горбика. Це дуже приємно. Третьому пасажиру посередині буде зручно. Так, попереду у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, присутні туманочки перед-зад, подогрів зони двірників, присутній круїз-контроль тут. Сидіти дуже високо, дуже зручно. Власне, тут шумка непогана в автомобілі. Є такі тут дзеркальце, все як треба. І прикол ще тут видвигається дополнительно сюди, якщо вам буде ще сонечко заважати. Є тут очечник, лампочки всі працюють, ручничок, підлокітник він такий, можна його опустити вниз або підняти вверх для зручності. Можна його так опустити, хоп, защелкнути, відкрити. Тут така ніжка невеличка є, а тут ще така ніша велика. Реально дуже глибока ніша. Механіка п'ятиступочка, кондиціонер звичайний. 2 літра звучить. Звучить класно. Він свіжо привезений з Європи, без пробігу та власника по Україні. Дуже гарно він виглядає, в непоганій комплектації, на зимовій гумі з гарним протектором. Гума у нас Dunlop, легкосплави оригінальні. Гарно виглядає автомобіль. Прям те, що треба. Краще буде Duster, я думаю. Хоч і старіший за Duster, але краще. На вид як мінімум краще. І по салону. Салон в Duster ніколи такого салону не буде. До речі, є знизу крючки, он такі, щоб якщо що вас витягти могли, якщо ви десь застрягнете. Щось такий варіантик у нас з'являється на площадці, можете приїхати його подивитися. Подивитися ви можете за адресою вулиця Героїв Крут, 19. Так що всіх чекаємо.